Що може бути краще, ніж рахувати чужі гроші? Особливо, якщо це гроші айтівців. Привіт, мене звати Оленка, і це рубрика «Що по айті», де ми говоримо про стан ринку, шанси на першу роботу, кращу роботу чи роботу в принципі. Сьогодні хочу поділитись із вами головними висновками зі свіжого зарплатного опитування DOU. У кого зарплати виросли, у кого впали, від чого це залежить і як міняється портрет українського айтівця. Також у випуску трохи про статистику з філософської точки зору, про те, чому відрізняються дані Djinni і DOU і навіщо вам взагалі вся ця аналітика. Спойлер, аналітика ринку – це єдиний психологічно здоровий спосіб порівнювати себе з іншими. І то лише якщо мати правильну вибірку. Моя вибірка – інше відео на каналі DOU, і я хочу мати більше лайків, ніж в середньому по каналу. Без вас тут ніяк не обійтись. Зарплату видадуть тільки тим, хто поставив лайк і підписався на канал. Почнемо з розробників. Медіанна зарплата розробників виросла на двісті доларів до трьох тисяч п'ятисот чистими. Здавалося б, класно, але це не єдина зміна у вибірці. Серед майже п'яти з половиною тисяч розробників зменшилась частка джунів порівняно із зимовим опитуванням і збільшилась техлідів і архітекторів із продуктових компаній. Якщо розділити зарплатні тренди за досвідом, маємо трохи іншу картинку. Помітно зросли зарплати найбільш досвідчених розробників – плюс триста двадцять п'ять доларів у System Architect і плюс двісті доларів у техлідів. Це єдині категорії розробників, чиї медіанні зарплати зараз вищі, ніж до початку повномасштабного вторгнення. Зарплати розробників рівня Team Lead, Senior, Junior та Intern нижчі, ніж півроку тому, хоча лише на кілька десятків доларів. Медіана middle розробників така ж, як і взимку – дві тисячі п'ятсот. Якщо дивитись на всі посади і рівні досвіду, розподіл зарплат досить рівномірний. Півтора відсотки отримують до п'ятисот доларів, далі по сім-десять відсотків на кожен крок по п'ятсот доларів. десять відсотків розробників заробляють шість з половиною тисяч і більше, із них один відсоток – одинадцять тисяч. Але якщо обрати певний рівень досвіду, побачите значно конкретнішу для себе картинку. Зайдіть на DOU і перевірте віджит, а я просто залишу це тут, бо, по-перше, це красиво. По-друге, це чергове нагадування, що порівнювати себе варто лише зі своєю ваговою категорією, а краще з самим собою вчорашнім. Тепер щодо мов програмування. Найвищі медіанні зарплати, як і раніше, у розробників, які переважно використовують мови Scala і Go. Медіана зарплат таких сіньор-фахівців близько шести тисяч доларів проти чотирьох семисот в середньому. Вищі за середньоринкові також зарплати у фахівців із Kotlin, Swift, Ruby та Python. Сеньори отримують близько п'яти тисяч, мідли дві тисячі вісімсот чи дві тисячі дев'ятсот в середньому. Середні зарплати у фахівців, які пишуть на Java, TypeScript і C плюс плюс. Нижче за середні у .NET, JavaScript і P H P розробників. У фронтендерів зниження зарплат відчувається сильніше, ніж в інших спеціалізаціях. За півроку фронтенд-фахівці усіх тайтлів, крім техлідів, стали отримувати менше. Я вас не здивую, якщо скажу, що зарплати досить сильно залежать від рівня англійської. Особливо зарплати сеньорів. Англійська на рівні Advanced дає змогу досвідченим розробникам отримувати на вісімсот тисяч доларів більше, ніж в середньому на ринку. Для фахівців рівня middle і junior ця закономірність теж є, хоча різниця там не така велика. Тож не дивно, що рівень англійської продовжує поліпшуватися. п'ятдесят вісім відсотків оцінили свої знання як Advanced чи Upper Intermediate. Взимку це було п'ятдесят п'ять відсотків. Один з найважливіших трендів цього опитування – продуктові компанії поступово стають найпривабливішим місцем для розробників в Україні. За останні півроку медіанна зарплата у цих компаніях зросла на триста доларів до трьох тисяч вісімсот. Наразі в продуктових компаніях зарплати у джунів, мідлів і архітекторів вищі, ніж у всіх інших компаніях, а зарплати сеньорів на рівні стартапів. Раніше найвищі зарплати були саме у стартапах, але в цьому опитуванні бачимо у них суттєве просідання. Найбільше знизили зарплати сеньорів та лідів, там мінус п'ятсот доларів. Проте досвідченим розробникам стартапи все ще пропонують зарплати вищі за середньоринкові. Те ж саме стосується і аутстафу. У сервісних компаніях медіани нижчі, особливо для сеньорів. До речі, у цьому опитуванні частка розробників із продуктових компаній більша, ніж з аутсорсу. Я думаю, в продукті є частка і мілтеху. На DOU, наприклад, бачимо стрімке зростання мілтех вакансій і відгуків на них. І, як на мене, це хороший тренд. А ви напишіть в коментарях, чи хотіли б працювати в такій компанії і чому хотіли б. А як з зарплатами на Djinni? У минулому відео ми говорили, що вони падають. Але, по-перше, залежить від того, з яким періодом порівнювати, а по-друге, схоже, вони одумались і перестали. Для більшості груп досвіду середні зарплати в наймах тримаються на одному рівні принаймні три квартали. Тому так, порівняно з другим кварталом двадцять третього, тобто рік назад, вони нижчі. Але принаймні далі не знижуються. Невелике падіння є лише для розробників, які мають рік досвіду. Це мінус п'ятдесят доларів порівняно з початком року. Зараз такі найняті кандидати в середньому просять шість п'ятсот. Але рік тому це було тисячу доларів. Якщо порівнювати з роком тому, стабільними залишилися лише зарплати найбільш досвідчених, та й то у двадцять другому вони зазвичай очікували більше. Для решти досвідів бачимо падіння на триста-п'ятсот доларів порівняно із двадцять третім. Чому ці зарплати і тренди можуть відрізнятися від даних на DOU? По-перше, це різні дані. DOU показує результати опитування, а Djinni – результати наймів на сервісі. Я б сказала, що зарплати на Djinni – це майбутні зарплати на DOU. Djinni фіксує бажану ставку на момент переговорів про найм, а цифри в опитуванні DOU – тих, хто вже працює. Майже дев'ятсот анкет із літнього опитування надіслали працівники геймдев компаній, тож про них поговоримо окремо. Порівняно з зимою зарплати розробників у геймдеві дещо знизились, менеджерів дещо виросли, особливо у джунів та мідлів. І шок-контент – тепер зарплати менеджерів у геймдеві вищі, ніж у софтвер-інженерів. При цьому зарплати розробників у геймдеві нижчі, ніж в середньому по індустрії – дві тисячі шістсот доларів проти, нагадую, трьох з половиною тисяч загалом по ай ті. І ця різниця відчутна майже на кожному рівні досвіду, крім джунів, які в геймдеві заробляють більше. Нас часто питають, чи є в нас текстова версія цієї аналітики. Є краще окремі статті. Вони доступні лише тим, хто напише коментар. А потім треба буде зайти в опис, і там буде посилання на повний матеріал. Але без коментаря це не працює.
ай ті – це не лише розробники. Тестувальники – друга найбільша група в українському тех-секторі. Їх зарплатний тренд максимально схожий на тренд у розробників, але цифри трохи інші. Медіана для всіх тестувальників – дві тисячі доларів і не міняється останній рік. Зростає зарплата у тім-лідів, особливо Automation Q A, а у всіх решти незначно падає. Але цікавіші для нас зміни у структурі фахівців з якості. По-перше, в опитуванні взяло участь менше джунів і початківців, так само як у розробників. По-друге, стало менше Manual Q A і більше General Q A, а в продуктових компаніях побільшало Automation Q A. Також у автомейшенів традиційно вищі зарплати. При однаковому рівні досвіду вони заробляють в півтора рази більше, ніж ті, хто автоматизувати не вміють. Це не стосується зарплат початківців, до речі. Тут різниці майже немає, тому що знизилась зарплата початківців у сфері автоматизації тестування. Півроку тому їх медіана була вісімсот п'ятдесят доларів, зараз п'ятсот-шістсот. Ну і ще один максимально цікавий момент. Результати літнього опитування вперше показують різницю у зарплаті жінок і чоловіків, яка не пояснюється різницею у досвіді чи спеціалізації. Найбільше ця різниця помітна після шести років досвіду і може становити до семисот доларів, як у автомейшені. Частка жінок при цьому дещо виросла. Серед тестувальників їх майже сорок відсотків. Серед розробників для порівняння лише дев'ять відсотків. До речі, про тестувальників, особливо Manual Q A. Нещодавно ми на Djinni порахували, що тридцять відсотків відкритих вакансій для них отримують сто або більше відгуків. Для фронтендерів ця цифра двадцять два відсотки, на третьому місці дизайнери із п'ятнадцятьма відсотками. А взагалі таких вакансій в онлайні менше трьох відсотків, лише двісті тридцять. При цьому серед топу вакансій із найбільшою кількістю відгуків Q A вакансія аж на одинадцятому місці. А в першій десятці здебільшого вакансії для фронтендерів без досвіду, є також для Java-розробників та ю екс-дизайнерів. Рекордсмен станом на зараз – вакансія Junior Frontend в американський стартап, на яку відгукнулись сімсот п'ятдесят кандидатів. І це вдвічі менше, ніж рекорд, який ми зафіксували минулого листопаду. Тож відгуків стає менше. Ми про це говорили в минулому випуску і, думаю, в наступному теж згадаємо. І останній тренд, про який хочу сьогодні поговорити, це зростання remote вакансій. Останнім часом близько сімдесяти вакансій на Djinni повністю віддалені. На початку травня таких було близько половини. Але й офісних вакансій теж стало більше. На початку травня їх було майже дев'ять відсотків, зараз більше п'ятнадцяти. Це пов'язано з тим, що ми дещо змінили інтерфейс у вакансіях, підлаштувавши його під найбільш поширений кейс – віддалену роботу. Рекрутерам стало зручніше її обирати, а опції на вибір кандидата та частковий remote тепер вимагають додаткових налаштувань. Тому просто стало більше визначеності. Мабуть, це добре, хоч десь вона повинна бути. Якщо ви додивились до цього моменту, значить вам цікаво це все про ринок, зарплати і тренди в українському ай ті. І значить саме вас я хочу запросити на DOU Day Picnic у Києві тридцять першого серпня. Там будуть і панельні дискусії, і воркшопи, і барахолка, і майстер-класи, і концерт. Але головне – нетворк і тусовка. Можна брати дітей і тварин, тож я планую бути з панянкою Лімою з Лиману. Якщо це не аргумент, то я не знаю що. Ага, ще я можу те, що квиток – це донат від п'ятисот гривень, і всі гроші підуть на поточний збір DOU із «Повернись живим». Побачимось на пікніку.